Любі діти, вас вітаю, на заняття усіх скликаю. Чи пам'ятаєте ви, діти, який музичний інструмент допомагав нам заспівати пісеньку привітання на попередньому занятті? Я вам нагадаю його звук. Послухайте уважно. Що це, діти? Так, це трикутник. А сьогодні нам допоможе інший музичний інструмент. Ви його добре знаєте і гадаю, що швидко впізнаєте за звучанням. Як називається цей музичний інструмент? Правильно, це дзвіночок. Тож привітаємося, малята, мовою звірят, а голоси нехай звучать, як дзвіночки. Добрий день вам, киці! Няв, няв, няв. Добрий день, собачки! Гав, гав, гав. Добрий день вам, мишки! Пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки! Ква, ква, ква. Добрий день, малята! Добрий день! Молодці, дуже гарно привіталися. Чуєте, малята? Ніби хтось жалісно плаче. Журилась під осень малесенька жабка.
Уже потемніла у соняха шляпка, і жовтими стали листочки у клена, а я ще і досі зелена, зелена. Ква!
Добрий день, жабко. Чому ти сумуєш?
Від осінньої пори користі нема мені. Влітку сонця промінці гріли мій животик, і мхомарики смачні залітали в ротик. Восени тепла не стало, ніяка мушка не літала. Я змерзла, дуже зголодніла. Ква! Вам також, малято, сумно восени? Ква-ква.
Ну що ти, жабко? Осінь для нас – це нагорода. Вона сюрпризами дивує, гостинці кожному дарує. Навіть малята добре знають, що осінь всім добра бажає. Пісеньку послухайте, як люблять осінь малюки.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все дозріло для малят. Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, і киселі в кожній хаті на столі. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скік. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плих. День за днем таке підряд, падолист, каштанопад. Малюки каштанчики збирають, з ними граються, таночки вибивають. Діти, давайте спробуємо розважити жабку. Покажіть, як ви бавитеся з каштанчиками, вмієте стукотіти ними під музику. Стукотять тук-тук каштани, але це не барабани, кульки ще малі, гладенькі, подивись, які гарненькі. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Ми підіймемо каштани, хай кружляють разом з нами. Знову будем стукотіти і каштанчикам радіти. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Бачиш, жабко, зовсім не сумна пора року осінь. Вона щедра, багата, ще й дарує дітям різні забави.
Але ж восени часто йде дощ. Холодно. Ква, ква, ква.
Дощ напуває рослини, поповнює водою річки та ставки. Він дуже потрібен усім на землі. А дітям, щоб не змокнути і не захворіти, потрібно вдягнути плащі, взяти парасольки, взути гумові чобітки і можна йти гуляти.
А зараз приготуйте, діти, ваші ручки, трішки розімнемо наші пальчики і покажемо, що ми дощу не боїмось. Повторюйте за мною. Ой, дощику, поливайку, поливай, поливай, наших діток не чіпай, не чіпай, не чіпай. Гей-но, друзі, малюки, одягайте чобітки, та гуляти вирушаймо і на дощик не зважаймо, ні. А ще з парасольками можна й танцювати. Ось подивись.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі, сусіди, діти туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Що ж, ви мене переконали, що осінь гарна пора року. А мені, мабуть, пора готуватись до зимового сну, бо взимку жабки, як і ведмеді, сплять.
Дякуємо тобі, жабко, що завітала до нас на заняття. Солодких тобі снів. Хай осінь всюди порядкує і хай піклується про нас. Сюрпризи нам усім дарує, а нам прощатися вже час. До побачення, малята! До нових зустрічей!